Russia gets the eye rolls, Ukraine gets the burns. Subscribe before this intro self-destructs.
Скажіть, що для вас означає ця мить у боротьбі проти ворога?
Це важлива історична мить. Ми стоїмо тут завдяки відвазі наших побратимів і підтримці людей. Це крок до миру і свободи, за які ми боремося щодня.
Штурм за мною! Лівий сектор чистий! Вперед! Руки вгору! Не рухатись!
Що це означає?
На коліна! Швидко!
Чисто праворуч. Зв'язую.
Застебни!
Є контакт. Один виводжу.
До виходу тримай темп!
Машина готова. Сідай.
Пішли, пішли! Останній за мною!
Друже, що робиш?
Так от, сміття виношу з будинку.
Как вам у нас? Что можете сказать про город?
Люба моя, вже варто державну починати вчити.
Пане Сергію, що ви зараз відчуваєте, стоячи тут на Червоній площі під українським прапором?
Це неможливо передати словами. Ми так довго чекали цього дня, стільки побратимів мріяли побачити наші прапори тут, і ось вони майорять. Серце хоче вискочити з грудей від щастя.
Ви говорите з посмішкою.